Топ десять цікавих фактів про сірих котів. Сірий кіт – це не назва породи, а забарвлення шерсті. Багато різних порід котів можуть мати сіре хутро. Різноманіття відтінків. Сіра шерсть може варіюватися від світло-димчастого до насиченого антрацитового і навіть мати блакитний або сріблястий відтінок. Генетика забарвлення. Сірий колір шерсті часто є результатом дії рецесивного гена, який розбавляє чорний пігмент еумеланін. Поширеність у певних породах. Деякі породи особливо відомі своїм сірим забарвленням, наприклад, шартез, британська короткошерстна, блакитна варіація та нібелунг. Колір очей. У сірих котів часто зустрічаються зелені, жовті або мідні очі, які чудово контрастують з їхньою шерстю. Характер. Нема наукових доказів того, що колір шерсті безпосередньо впливає на характер кота. Однак власники часто описують сірих котів як спокійних, ласкавих та розумних. Звісно, характер кожної тварини індивідуальний, сприйняття кольору. Цікаво, що коти не бачать світ у таких яскравих кольорах, як люди. Вони краще розрізняють відтінки сірого, що, можливо, робить їх власне забарвлення для них більш помітним. Маскування в природі. У дикій природі сірий колір міг би допомагати котам маскуватися серед скель, тіней та зимового ландшафту, що було б корисним для полювання та захисту від хижаків. Популярність у культурі. Сірі коти часто з'являються в літературі, кіно та мистецтві, іноді асоціюючись з елегантністю, загадковістю або мудрістю. Різні візерунки. Сіра шерсть може бути однотонною, смугастою, табі, плямистою або мати інші візерунки, що робить кожного сірого кота унікальним. Якщо сподобалось відео, залиште будь-який коментар.